Працівники «Селмі» пікетують суд. Хочуть, щоб новим керуючим санацією призначили Сергія Солдаткіна. Він, мовляв, витягне завод із прірви, у яку його скинули російські акціонери. Останні п'ять років санатором підприємства була Людмила Лісніченко. Вона, кажуть, пікетуючи, довела завод до повного банкрутства. Тепер же склала свої повноваження. Заводчани ж упевнені, жінка на своє місце хоче протягнути Ховріна, який остаточно вб'є колишній флагман вітчизняної електроніки. Нагадаю, завод уже п'ять років як повністю зупинився. Наразі винен своїм робітникам понад двадцять мільйонів гривень.
На сьогоднішнє засідання суду повинні вирішити і призначити е, керуючим санації Солдаткіна Сергія В'ячеславовича. Це наш сумський е, арбітражний керуючий, якого знають, і він зарекомендувався як чесна і порядочна людина. Ховрін – це слуга Лісніченка, він її це, служить і так далі. Як вона заявила на проходній заводу, Ховрін буде робити все те, що я йому скажу.
Господарський суд же натомість призначив керівником санації Супруна. Нагадаю, десятого червня рішенням Харківського апеляційного суду була зупинена ліквідація «Селмі».